Дорога Церква Христова, брати і сестри, давайте ми всі разом скажемо слава нашому Богу. Господь нас благословив, дарував нам життя, ми проснулися, ми маємо дихання в грудях наших, сонце зійшло над нашою головою, мирний, тихий, спокійний час. І добре ми зробили, що прийшли в дім Божий. Хвала Йому! І знаєте, брати і сестри, живучи на землі, порою до нас приходять переживання. Порой ми подивимося, що робиться біля нас. Але, брати і сестри, ми читаємо в суді про великого мужа Божого Гедеона. І коли Господь його використовував, давав йому побіду, то написано, люди, які були з ним, кричали «Меч Господа і Гедеона». Тому, брат і сестра, на цьому місці, може, в твоєму чи в моєму серці страх. Будемо пам'ятати, брати і сестри, коли Господь з нами, то хто проти нас? Коли з нами є Слово Його, меч духовний, брати і сестри, за нас стоїть сам Господь. Тому, брати і сестри, не будемо унивати, а будемо славити і величати нашого Господа Ісуса Христа. Перед нами молитва, але перед молитвою хотів би ділитися Словом Господнім, тим Словом, яке Господь положив на моє серце. І я приєднуюсь до брата, який проповідував на той неділі, і він казав, що коли стають на це місце, на це місце брати, вони мають пам'ятати, що будуть давати відповідь за кожне слово перед Богом. І я так само, брати і сестри, хочу ділитися тим словом, яке Господь положив на моє серце. Хай буде ім'я Боже благословенне. Тема проповіді моєї я назвав «Сій те, що хочеш пожинать». Сій те в житті, що хочеш пожинать. І свою проповідь я розділив на три частини. Перша частина – це персональне моє і ваше життя. Друге – це сімейне життя. І третє – це церква. Як важливо, брати і сестри, сіять правильно, сіять добре, щоби пожинати добре в своєму житті. Давайте, брати і сестри, ми відкриємо Слово Господнє. Перше місце, головний стих моєї проповіді буде Галатам, шоста голова, сьомий і восьмий стих. Я буду споминати цей стих під час проповіді часто. Галатам шість, сім, вісім.
Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет. Сеющий в плоть свою от плоти пожнет тление, а сеющий в дух от духа пожнет жизнь вечную. І знову читаю сьомий стих. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет. І давайте сразу відкриємо історію про мужа Божого, який сіяв в своєму житті. Він сіяв, брати і сестри, тоді, коли ніхто його не бачив. Він сіяв тоді, коли йому було важко. Тоді, коли приходили іскушення в життя його, він сіяв. І ми побачимо кончину цієї людини. Давайте відкриємо Битіє, тридцять сьома голова з третього стиха. Я не буду читати всю історію, будемо читати виборочно. Битіє, тридцять сьома голова, третій стих. Израиль любил Иосифа более всех сыновей своих, потому что он был сын старости его, и сделал ему разноцветную одежду. И увидели братья его, что отец их любит его более всех братьев его, и возненавидели его, и не могли говорить с ним дружелюбно. И видел Иосиф сон, и рассказал братьям своим, и они возненавидели его еще более. До цього місця. І далі ми знаємо історію Йосипа. Брати його не полюбили, возненавидели. І написано, що жив Йосип, і прийшов час, і батько Яків каже до Йосипа: йди, перевідай своїх братів. І він пішов, і брати, побачивши його здалека, кажуть: ось іде сновидець, давайте вб'ємо його і побачимо, що станеться з його снами. І ми читаємо, що там була подія, вони вирішають не вбивати, вони продають Йосипа в рабство, і далі життя Йосипа в рабстві. Але разом з тим, брати і сестри, ми тільки можемо собі уявляти життя раба, як над ним могли знущатися, як з ним поводились. Але ми читаємо, прийшов час, коли з Йосипом почали поступати добре. Замітив його Потіфар, поставив його старшим в себе в домі, але там, брати і сестри, знов прийшла спокуса. І ми читаємо, я не читаю всю цю історію, це буде тридцять дев'ята голова, дев'ятий стих, Битіє тридцять дев'ять, дев'ять. Це Йосип говорить до жінки Потіфара: «Нет больше меня в доме сём». И он, тобто Потифар, не запретил мне ничего, кроме тебя, потому что ты жена ему. Как же сделаю я сие великое зло и согрешу пред Богом? Брати і сестри, давайте ми зупинимось і пороздумуємо, уявимо собі життя Йосипа.
Він виростав, він слухав свого тата. Йому тато розказував про Бога, про великі чудеса Господні. Але прийшов час, Йосип в рабстві. Продали його не вороги його, продали його самі ближчі люди, його брати. Але він не тіряє надію на Бога. Він тримається міцно Бога. Казалось, Йосип, де твій Бог? Ти в рабстві. Ти розказував сни своїм братам, що сталося? Ти вірив в Бога. Що сталося, Йосип? Але він не опускає свої руки. Він сіє добре в своєму житті. Там, де ніхто його не знає, ніхто його не бачить, він сіє добре. Дорогий брат, дорога сестра, сьогодні стоїть питання, що я сію в своєму персональному житті? Там, де мене не бачить дружина, там, де мене не бачить чоловік, молодь, там, де нас не бачать батьки наші, що ми сіємо, що виходить з уст наших, що ми робимо руками нашими, де ми ходимо. Отам, брати і сестри, ми сіємо, ми сіємо в своєму житті. Не тут, брати і сестри, де всі нас бачать. Ми можемо добре говорити, ми можемо добре вдітися, а там, там, де був Йосип, його ніхто не знав. Біля нього були його вороги, вони його взяли в рабство, чи його продали в це рабство. Він міг махнути рукою і сказати, де мій Бог? Мої брати мене продали, він мене не зберіг. То чого я йому буду служити? Скільки раз, брати і сестри, в наших церквях ми можемо ті самі слова почути. На мене не звернули увагу, мені не пожали руку, мене не позвали наперед, мені не дали якусь увагу, яку я хотів. І люди входять з церкви, вони сіють. Але, брати і сестри, як важливо пам'ятати, що проходить час жнив. І те, що ми сіємо, треба пожинати. Слово Боже до Галатів каже, не обмануйтесь. Що то означає? А то означає, дорогі брати і сестри, що якщо я щось сію, і воно недобре, то як я можу студа чекати, що буде, що буде виростати щось добре? Ні, якщо я сію зло, якщо я сію бурю, якщо я сію вітер, оте я буду і пожинати. І ми читаємо кінець історії Йосипа. Це п'ятдесята голова Битіє, дев'ятнадцятий двадцятий стих. Бытие пятьдесят, девятнадцать, двадцать. «И сказал Иосиф, не бойтесь, ибо я боюсь Бога. Вот вы умышляли против меня зло, но Бог обратил это в добро, чтобы сделать то, что теперь есть, сохранить жизнь великому числу людей». Йосип сіяв.
Він сіяв в рабстві, він сіяв в тюрмі, він сіяв, і прийшов час, він пожав, він став другим за фараоном, його життя розвернулося, Бог його благословив, не тільки його благословив, а й батьків благословив, і тих самих братів, що продали його в рабство, теж сохранив їм життя. Отак, брати і сестри, ми сіємо, сіємо, і приходить час, нам прийдеться пожинать. Хай благословить нас всіх Господь, брати і сестри. Є різні люди, але ми читаємо пророк Осія. Він говорить такі чудові слова. Осія, восьма голова, сьомий стих, перша половина цього стиха, Осія вісім сім. «Так как они сеяли ветер, то и пожнут бурю». Може, дорогий брат і сестра, на цьому місці ти кажеш, в мене такий характер. От я така людина. Біля мене ніхто жити спокійно не може. Всі не такі, тільки я такий. Везде проблеми, де я не піду, де я не приїду, в магазині, на роботі, на дорогі, везде проблеми зі мною. От в мене такий характер. Та ні, дорогий брат і сестра, в нас має бути характер Христов. А я сію, а ти сієш. І Осія пророк каже, сієш вітер, знай, прийде буря. Сієш вітер, знай, прийде буря. Тому, брати і сестри, як важливо, будучи віруючою людиною, пам'ятати, що в нашому житті є сезон сіяння, а є сезон жатви. Якщо я сію добре, Йосип сіяв добре, навіть тоді, коли було плохо, він не розвернувся і сказав, де мій Бог, а він далі сіяв добре. І прийшов час, і він пожав оте, що посіяв. І також хочу звернути увагу ще на одну сторону, це притчі Соломона, вісімнадцята голова, двадцять четвертий стих. Притчі Соломона вісімнадцять, двадцять чотири. Кто хочет иметь друзей, тот и сам должен быть дружелюбным. Кто хочет иметь друзей, тот и сам должен быть дружелюбным. Брати і сестри, може, ви зустрічали людей, які також кажуть, що нема в них друзів. Вони прийшли в церкву. Як я вже казав, вони кажуть, ніхто зі мною не поздоровався, не познайомився. Я прийшов, посидів і так далі. Брати і сестри, якщо хочеш мати друзей, то Соломон відкриває тайну. Каже, посій дружелюбність. Посій дружелюбність. Прийшов в церкву, познайомся, пожми комусь руку, благослови когось, принеси любов в це місце, пригласи додому і побачиш, як почнеш поживати добрих друзей. Тебе знайдуться люди, які будуть з тобою, будуть дружити і будуть хороші люди біля тебе. Хай благословить нас всіх Господь. Далі йдемо, брати і сестри. Сіяння жатви. Що ми сіємо в церкві?
Що ми сіємо в церкві, коли ми тут збираємось, брати і сестри? Як важливо, щоб, приходячи на це місце, ми сіяли добре, сіяли благословіння. Тому давайте ми відкриємо, брати і сестри, Матфія, двадцять перша голова, дванадцятий стих. Матфія, двадцять перша голова з дванадцятого стиха. Що говорить Ісус про церкву? «И вошел Иисус в храм Божий и выгнал всех продающих и покупающих в храме, и опрокинул столы меновщикам и скамьи продающим голубей. И говорил им: написано, дом мой домом молитвы наречется, а вы сделали его вертепом разбойников. И приступили к нему хромые, в храме слепые и хромые, и он исцелил их». Брати і сестри, я думаю, кожен із нас, приходячи в Дом Божий, ми бажаємо бачити Божі благословіння. В нас є дуже багато нужд, в нас є переживання, хтось хворіє, ще якісь нужди. І ми, приходячи на це місце, ми хочемо бачити благословіння Господні. Ми хочемо бачити, як Господь відкриває свої потоки неба, що на цьому місці робиться Господня купальня, і ми можемо туди заходити і получати ісцелення не тільки для плоті, але й для нашої душі і духа, брати і сестри. Але разом з тим, щоб отримати на цьому місці благословіння, щоб Господь тут діяв, то ми читаємо, що Ісус, Він прийшов в храм, і Він очистив храм, і Він сказав, написано, дом мой, домом молитви наречется. А тепер стоїть питання, брати і сестри, що я приніс в Божий дім? Що я сюди приніс? Що я тут буду сіяти? Ми читаємо, що під час життя Ісуса на землі люди принесли з собою все в храм. Вони зробили з того бізнес. Хтось приніс гроші, міняв гроші, хтось овечку, хтось голуба. Вони все туди поприносили. Але там не було Божого присутствия, брати і сестри. І написано, Він очистив храм, і тільки туди, тоді приступили до нього сліпі і хромі, і Він їх ісцілив. Дорогий брат, дорога сестра, в цей ранок, що я сьогодні приніс в Дом Божий? Чи я, чи я взяв з собою молитовні слова? А Бог каже, написано, дім мій домом молитви наречеться.
Що я сюди приніс? Чи може я приніс з собою саме щось нове, щоб подивились на мене? Чи ще щось я сюди приніс, щоб люди на мене, на мене звернули увагу? Дорогі брати і сестра, давайте ми перевіримо, що ми приносимо в дом Господній. А ми хочемо бачити, як Господь благословляє дітей наших. Ми хочемо бачити, як Господь благословляє молодь нашу. Ми хочемо бачити, як Бог наповняє їх Духом Святим, як бере їх в уділ свій. А стоїть великий знак питання, що ми сіємо? В нас є молодіжні молитви. Дорогі батьки, що ми сіємо? Скільки раз ми туди приходимо? Ми хочемо бачити благословіння. Але, брати і сестри, щоб побачити, як Господь діє, Господнє благословіння, то треба щось посіяти своїх дітей. І тому я зразу хочу звернути нашу увагу на те, що ми сіємо в своїй, в своєму домі, в своє, в своїй сім'ї. Як важливо, особливо батьки, що ми сіємо. Ми хочемо бачити благословіння. Ми хочемо бачити, що наші діти, вони виростають, і ми пожинаємо оте добре, що ми в них посіяли. Тому я хочу звернути нашу увагу на історію Слова Господнього. Вона не є сама приятна історія, але вона є яскрава історія. І ми можемо бачити, що може бути з того, що ми посіяли. Може пожнать вся сім'я і все общество. Ісуса Навіна, сьома голова, з першого стиха. Ісуса Навіна сім, один. Но сыны Израилевы сделали преступление и взяли из заклятого. Ахан, сын Харима, сын Заведея, сын Зари, из колена Иудина взял из заклятого, и гнев Господень возгорелся на сынов Израиля. Иисус из Иерихона послал людей в Гай, что близ Беф-Афина, с восточной стороны Вафиля, и сказал им: «Пойдите, осмотрите землю». Они пошли и осмотрели Гай. І ми далі знаємо історію. Вони посилають туди вояків, щоб взяти землю Гай, але вони терплять поразку, люди вмирають, вони тікають. Ісус Навін, він падає на землю, лежить цілий день, він і старейшини. І на вечір ми читаємо з десятого стиха, проговорює до нього Господь. Ісус, та сама голова, сьома голова, десятий стих.
Господь сказал Иисусу: «Встань, для чего ты пал на лицо твое? Израиль согрешил, и преступили они завет мой, который я завещал им. И взяли и заклятого, и укрыли, и утаили, и положили между своими вещами. Зато сыны Израилевы не могли устоять пред врагами своими, и обратили тыл врагам своим, ибо они подпали заклятию. Не буду более с вами, если не истребите из среды вашего заклятого». І далі читаємо кінець цієї історії. Ми знаємо, Ісус Навін, він бере ізраїльський народ, проходять по коленах, потім по сім'ях, і указаний Ахан, і ми читаємо кінець цієї історії, двадцять четвертий стих. Ісус, Иисус и все израильтяне с ним взяли Ахана, сына Зарина, и серебро, и одежду, и слиток золота, и сыновей его, и дочерей его, и волов его, и ослов его, и овец его, и шатер его, и все, что у него было, и вывели их на долину Ахор. І ми знаємо кінець цієї історії, дуже печальний кінець. Знаєте, брати і сестри, ми порой бистро, читаючи цю історію, ми осуждаємо Ахана. Кажемо: от Ахан, що ти взяв, закляте. Але, брати і сестри, якщо ми подумаємо, Біблія про це не говорить, Ахан, він був батько, він мав дітей, він все мав. Може, він побачив оте серебро, золото, одежу, і він собі подумав: я возьму, буде добре, я продам, буде добре для моїх дітей, для мене, ми якось лучше будемо жити, буде нам удобніше. І він бере це. Просте дійство, він нікого не вбив, не обідив. Сказали, то заклято, він взяв, заховав, і на тому все. Але прийшла поразка, він посіяв. Дорогі батьки, що ми сіємо своєї сім'ї? Як важливо, дорогі брати і сестри, не виходить на компроміс з гріхом. А я щось зроблю, а я наполовину правду скажу, а я ще щось зроблю. Дорогий батько, як ти сієш своєї сім'ї? Що ти допускаєш в дім свій? Що ти туди заносиш? Ахан він заніс. Може, він думав про дітей своїх, і так само і ми порой думаємо про наших дітей. Нам буде лучше, нашим дітям буде удобніше.
Нічого, що трошки то гріх, але it's okay, то нормально, всі так роблять. Але ми бачимо, брати і сестри, Слово Боже каже, не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Що чоловік посіє, то і пожнет. Ахан, він знав, що то гріх, він знав, що то закляте, а він взяв, заніс свій дім. І не тільки він, брати і сестри, пожав, але вся сім'я, написано скот, все, що він мав, вони були побиті камнями. Брати і сестри, батьки, як важливо сіять добре своєї сім'ї. Як важливо, брати і сестри, перевіряти те, що входить в наш дім, що ми туди пускаємо. Ми сьогодні можемо махнути рукою, і може воно, кажеться, пройшло, нічого не сталося, але Слово Боже каже, не обманюйтесь, не обманюйтесь. Сьогодні ти сієш, а прийде час, ти будеш пожинати. І може діти виросли, і ми сказали, чому, чому вони не хочуть з нами говорити? Чому вони не хочуть нас слухати? А стоїть великий знак питання, коли вони були менші. Що ти, дорогий батько, дорога мати, сіяв, сіяла? Скільки ти часу вложив в твоїх дітей? Що ти туди посіяв? Прийшов час, і ти пожинаєш. Хай благословить нас і Господь, брати і сестри, щоб ми добре сіяли. І ми читаємо не тільки Ахан і його сім'я, вони пожали, а написано, що весь народ, вони не, не, не було побєди, пішли на гай. До Ісуса Навіна кажуть, не, не затруждай всього народу, посилай туди тільки трошки людей. А там поразка. Чому? Бо закляте, брати і сестри, ми сьогодні молимось за наші нужди. Ми сьогодні в пості і молитві за нашу сестру Емілі. У нас є нужди, у нас є переживання. І ми молимось, і ми просимо, Господь, відкрий небо, дай Твою милість, зійди своїм, своїм ісцеленням, протяни руку милості. Дорогий брат, дорога сестра на цьому місці, а може мені треба перевірити, що я посіяв, що я взяв в своє життя, що робиться в моєму житті. Може, ніхто не бачив, ніхто не знає. І ми приходимо на це місце, порой ми просимо, Боже, відкрий потоки неба, відкрий, зійди своєю благодаттю. А може, я є той Ахан, Який взяв, заховав, і мені то понравилось. І, може, я мав добре на увазі, але гріх остається гріхом. І написано, що що, що ми сіємо, те ми будемо пожинати. Хай благословить, дорогі брати і сестри, кожного із нас Господь, щоб ми пам'ятали, що в нашому житті є сезон, коли ми сіємо, а є сезон, коли ми будемо пожинати. І не тільки порой ми пожинаємо, пожинають діти наші, пожинає дружина, пожинає чоловік і пожинає церква, бо ми щось допустили в наше життя. І перед нашою молитвою я знову хочу прочитати цей стих Галатам, шоста голова, сьомий стих. «Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет». Хай благословить кожного із нас Бог. Амінь. Молимось.